Шановні підписнички та гості мого YouTube каналу, всіх радий вітати у себе на каналі. Сьогоднішня тематика відео для мене не дуже є такою легкою та простою, адже хочу вам повідомити про завершення своєї YouTube кар'єри або YouTube діяльності, блогерської діяльності. На це є багато причин та факторів. Перша причина: я не впорався із критикою щодо своєї діяльності від людей. Дуже багато коментарів пишуть, як позитивних, так і негативних. Так що це один із факторів. Потім, як ви знаєте, все в цьому світі не є вічним. Так що щось рано чи пізно закінчується. Хочу вам, друзі, подякувати за ці золоті 2 роки, що ви зі мною, що ви підтримали мене коментарем завжди влучним, вподобайкою, добрим словом. Ну, всім хорошим людям я хочу тільки побажати здоров'я, натхнення, терпіння, йти до своєї цілі, до своєї мети, ніколи не зупинятися. Як приклад, річка бере звідкись початок і має свій, так сказати, кінець. Так що і люба діяльність людини має свій початок і має своє завершення. Так що, може, закінчивши блогерську діяльність, я знайду себе в якійсь іншій діяльності. Так що, друзі, ще раз хочу побажати кожному миру, здоров'я, добра, натхнення, терпіння, розвитку. Дякую за ці золоті роки, що ви провели зі мною, з моїм YouTube каналом. Всім бажаю мирного неба, скорішої перемоги. А також хочу сказати так, може, колись ще і зустрінемось. Всім добра, друзі. І ще, друзі, хочу наостанок додати. Сьогодні на моєму YouTube каналі вийде фінішне відео, так що хочу, щоб ви його підтримали коментарем, накидали вподобайок. І, друзі, насолоджуйтесь переглядом цього відео. Всіх обняв.